Що ми маємо робити? Триматися за Господа. І те, що от у Давида цікаво, він пише таке: «Тобі відома моя стежка». Це ж саме слово, яке ми читаємо в Псалмі першому. Перший псалом, шостий вірш. Господь дбає про дорогу праведних. Буквально, як тут ми читаємо, відома стежка. І в першому псалмі Господь знає, або Господу відома стежка, дорога праведних. Одне й те ж саме слово в першому псалмі, 142-му псалмі. Що це означає? Це означає, що в житті праведних присутній Господь. Праведні – це ті, хто Господа тримаються. Праведні – це ті, які до Господа звертаються, це їхня природна реакція. Вони з Господом живуть, тому Господь є в їхньому житті. Він не просто, знаєте, знає, що відбувається і десь там далеко знаходиться і так споглядає. Ні, це означає, що Він йде поруч. Ось що означає це слово. Він знає, йому відомо. Він знає, тому що Він поруч. Він йде з нами через перешкоди, через труднощі, через страхи, через відчай. Він з нами у тих ситуаціях, в яких ми опиняємося. Він знає, йому відома оця стежка.